Вітаю, з вами Олена Шевцова, і ми на уроці української літератури. Я пропоную вам записати число і тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми продовжуємо говорити про творчість Ірини Жиленко, а зокрема познайомимося з двома її творами «Підкова» та «Гном у буфеті». Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Вже пролунав дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли, бо вже час, роботу починає клас. Готові? Так. А настрій як? Добре? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Друзі, сьогодні на уроці ми будемо з вами аналізувати поезію Ірини Жиленко, знаходити в них художні засоби, визначати реальне та фантастичне у творах, вчити розв'язувати тестові завдання з однією правильною відповіддю, розвивати навички читання ліричних творів відповідно до інтонаційних особливостей і, звичайно, висловлювати власне ставлення до почутого. Дома вам потрібно було пройти тест і закріпити його на нові знання. Хто ще цього не зробив, будь ласка, до кінця тижня підтягуємо всі свої хвости. А зараз відкриваємо підручник на сторінці п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять. Усім відомо, що сніг білого кольору. Але він може бути і іншого забарвлення. На світанку який сніг? Коли сонечко тільки-тільки встає, такого теплого кольору. Сонячне проміння торкається снігу і робить його тепло забарвленим. Сонячна днина. Коли сонце високо в небі, сніг білосніжний, дуже красивий, білий, переливається, так? Кристали снігу, і можна дуже багато ходити по ньому, ліпити сніжки і почувати себе дуже-дуже круто, так? У сутінках. Коли сонечко вже заховалося, сніг у нас такий темненький, правда? Темно-сірий, сірих кольорів, таких тонів, темно-синіх. Навряд чи ви зараз згадали б зелену фарбу або фіалкову барву. Але в поезії Підкова Ірини Жиленко зима може одягатися в зовсім несподівані для нас кольори. Якщо ми пригадаємо біографію письменниці, то то згадаємо, що вона дуже любила фіалки. Можливо, тому в неї і є ніжно-фіалковий колір снігу. Практикуємо навички виразного читання. Була зима, ішов зелений сніг. За ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту. Таким на місяць схожим серпиком лежала, аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!», крильцями дрижали.
А я знайшла, сказала їй, світи, тут, на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти сімсот роззяв, стояли вони й досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу. А тоді поїду в Лапландію, хоч трішки і шкода. Вже так і будь, віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний, пада, пада, пада. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати. Ось така поезія, давайте подумаємо, що ж означає слово «протрюхикав». Розтрушувати сипкі інші предмети, видавати різні звуки пошепки майже беззвучно, надзвичайно швидко пересуватися в просторі, їхати верхи, трясучись від незв... нешвидкого бігу коня. Який варіант вам більше подобається? Правильний варіант Г. Означає їхати не поспішаючи. Знайдіть приклади епітета і персоніфікації у вірші Підкова. Епітет – це у нас сніг який зелений, сніг який рівний. Так, а персоніфікація? Аж розгубились в небі літаки. І ми з вами пригадуємо, що персоніфікація – це різновид метафори, тобто перенесення явищ ознак одного предмета на інший. Що більше зачарувало роззяв? Золота підкова чи сніг? Який світився різними кольорами, як ви вважаєте? І як це характеризує роззяв? А далі пропоную вам переписати ці чотири рядочки, строфу, розставити наголоси, поділити ці слова на склади. А я вам нагадую, що наголошений склад ми позначаємо рискою, ненаголошений дужкою. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Виконали завдання? Перевіряємо. Наголошені склади ми з вами позначаємо ось цією рисочкою, ненаголошені дужкою. Була, зима і шов. Наголошую, що одна буква може бути складом. Ненаголошений зелений, наголошене все слово – це один склад, сніг, бо одна голосна. Скільки голосних у слові, стільки і складів. За ненаголошене, ним наголошене. Далі ненаголошений, наголошений, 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 наголошений. Наступне фіалковий.
Поділіть, будь ласка. Ось так має бути. Далі і ненаголошений, ра наголошений, том. Протрюхикав. Це наголошений, всі інші у нас не наголошені. Протрюхи наголошений, кав ненаголошений, на ненаголошений, коні. Ненаголошений, наголошений. Далі. Дідусь, мороз і за губив підкову, підкову, підкову. Ось так. Тепер пригадуємо, що стопа – це в нас два склади. Може бути наголошений склад перший, другий ненаголошений. Це у нас хорей. Якщо навпаки наголошений другий склад, то це ямб. Визначаємо закономірності. В одній стопі має бути два склади. Ми з вами наголошуємо на тому, що хорей – це двоскладова стопа з наголосом на першому складі, ямб – двоскладова стопа з наголосом на другому складі. Рахуємо. Я зміню колір. Так. Отже, ділимо так, знову дві, знову дві, знову дві. І так ділите повністю всю поезію. І ви бачите, що найбільше у вас повторюються саме ось такі комбінації, коли у нас перший склад не наголошений, другий наголошений. Отже, доходимо висновку, що це у нас ямб. Наголос падає на другий склад. А як називаються ось такі рядочки, коли у нас в одній стопі два ненаголошених склади? Правильно, пірихій. Здавна існує повір'я, що знайдена на дорозі кінська підкова приносить людині щастя. Я думаю, що ви з цим погодитесь, з цим твердженням. Це така гарна ідея, в це навіть вірити. А, руханка. Пропоную перейти за покликанням і виконати руханку. Переходимо до розгляду другої поезії Ірини Жиленко. Чи вірите ви в те, що різні предмети у вашому домі живуть своїм життям? Вони так само, як і ви, спілкуються, дружать, запрошують на чай. Якщо не вірите, то прочитайте казковий вірш Ірини Жиленко «Гном у буфеті» та переконайтеся в цьому. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком.
Гукав пустунам «Ай-яй!», слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, багріє його ковпачок, тобто червоний, за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, так довго й солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер. В одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза, тепер дружити із вами не сором. Ви просто франтом, хоча втягніть у петлицю троянду і прошу до мене на чай разом з цвіркуном-музикантом. Століття і друге, і третє. Прислухайся, чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті, бурмоче, зітха, шарудить, і тупа, і плямка в куточку, і дзвонить в буфетні шибки. І в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки. Даємо відповіді на тестові питання. У вірші згадано всі перелічені смаколики, окрім. Давайте пригадувати. Коли ми з вами читали поезію «Жар-птиця», то там головна, скажімо так, героїня розповідала про такого дива птаха, який їв родзинки. Ось родзинки їла у нас жар-птиця, все інше їв гном. Вірш «Гном у буфеті» прикрашає художній образ сонця, троянди, зеленого снігу, золотої підкови. Зелений сніг – це в нас звідки взято? І золоту підкову. Із підкови. Так, так поезія і називається. Правильно, ми її першою сьогодні прочитали. Троянда – правильний варіант. Правильно. Далі гном довгими ночами взимку п'є молоко, в'яже шкарпетки, нашіптує дітям казки, прибирає в буфеті. Що він робить? Казки дітям нашіптує. На вашу думку, гном у буфеті добрий чи злий? Де найбільше любить спати гном і якими справами він займається в буфеті? Знайдіть в поезії дієслова на підтвердження думки, що гном дійсно знаходиться в буфеті. Ось вам є невеличка підказочка, ремарка, ось подивіться, прочитайте ті слова, що нижче написані, а на попередні питання даємо відповіді, поставивши відео на паузу. А зараз пропоную охарактеризувати гнома за таким алгоритмом. Як його звали? Вік, зовнішність, уподобання, заняття, риси характеру і хто був його знайомим або знайомими. Чи щасливий гном із поезії Ірини Жиленко? Чи любить гном своїх господарів? І в чому полягає місія гнома і чи виконує він її? Дайте відповіді на питання, поставивши відео на паузу.
Друзі, який вірш Ірини Жиленко вам сподобався найбільше? Пригадуємо всі три поезії письменниці. Чи можна твори цієї поетеси назвати казковими? Так, я думаю, що їх можна назвати казковими, ви зі мною в цьому погодитесь, тому що в усіх творах вона зобразила певних таких міфічних, чудодійних, несправжніх героїв, персонажів, в, зокрема таких як гном, зокрема таких як жар-птиця і, звичайно, Дід Мороз. Поїхали далі. Який художній образ Жиленко вам найбільше подобався, чим він вас здивував і чому? А тепер переходимо до такого інтерактивного цікавого завдання. Прошу натиснути на коло або відсканувати ку ар-код і виконати завдання. Закріпіть його, будь ласка, на нові знання. Отже, друзі, сьогодні ми з вами виконали кілька видів робіт. Ми з вами сьогодні аналізували поетичні твори Ірини Жиленко «Підкова і гном у буфеті» і виконали кілька інтерактивних завдань. Що вам найбільше сподобалось? Що нового ви дізналися сьогодні на уроці і де можна використати здобуті знання? Даємо відповіді, поставивши відео на паузу. А тепер пропоную пройти тест за покликанням і ще одне завдання, воно не обов'язкове для виконання, але якщо ви хочете додаткову оцінку отримати, то, звичайно, айда його виконувати. Треба знайти додаткову інформацію про підкову як талісман. Як подавати інформацію на ваш розсуд? Можете зробити у вигляді документа, можете написати в зошиті або виконати в іншому форматі на ваш розсуд. На цьому все. Бажаю успіхів!